Ори, хлопці, один огородик людям треба виорати, бо хтось там обіцяв, але вже почистив плуга. Коротше, треба послухати. Я то вже теж почистив, ну але три корпуси по тридцять п'ять. Ну, не сильно аж так глибоко, скажу, валю, але щось таки стараюсь вигорати. Ору на вісімдесятці, хлопці, шукаю, де тут передок включається. <laughs> А передка то тут, хлопці, нема. А передка то нема. Він шліфує трохи вісімдесятка, ну що я зроблю? Що я зроблю? Вже юмз відчеплений, був би юмз ще не відчеплений, то я би юмзом вигорав, там блокировка є. Тут нема. А нічого, помаленьку той город змучим, ще то пара кругів дати та й все. В принципі, непогано виходить, ще не заліпає так, щоб аж сильно.